Сьогодні рівно 2 роки, як я живу в Івано-Франківську. 2 роки тому, 10 березня 22-го року, я з однією валізою в руках приїхала на вокзал Івано-Франківська, а взагалі-то я з Донецької області. І ось які висновки я зробила за ці довгі 2 роки. По-перше, час летить дуже швидко, і місто, яке було тимчасовим прихистком, може стати містом, де ви почнете будувати сім'ю чи власний бізнес. За ці 2 роки я побачила так багато людей, які після переїзду встигли одружитися, народити дітей, придбати житло, отримати водійське посвідчення чи змінити круто кар'єру. Починати з нуля важко, але можливо. Хто би мені 2 роки тому сказав, що я залишу роботу, з якої приїхала, і будуватиму свою справу у Франківську, не маючи в цьому взагалі ніякого досвіду. Стати своїм можна, якщо у вас є такі бажання. Напевно, на це треба витратити не один рік життя, але якщо вам це потрібно, то це цілком можливо. Ну а загалом, я зрозуміла, що всі дуже люблять нас в інтернеті ділити. В мене постійно питають журналісти про те, як мені